Мої вітання любителям та поціновувачам пляжного футболу. Основний етап розпочинається вже на цих вихідних з поєдинка UNION проти R T S Group і швидке взяття воріт. Швиденько по складу пробіжимося. UNION, Іваненко Євген з номером дев'ять, Іваницький Дмитро восьмий, Кобельчук Олександр номер чотирнадцятий. Молодих парубків із команди Дюш десять. Харін. Харін відбирає вихід два в один. Можна забивати і треба забивати. Калабухов помилився. Гравці Юніона подвоюють. В Домінос. Зараз Віктор Калабухов, можливо, не настільки прагне і хоче грати в найвищій. Вже такі почули ми дуже емоційні справи на лаві для запасних команд. Момент, який рятує Ярослав Телятник. Десятка. Десятка з кутового прапорця. Передача на ближню, один м'яч. Р Т С відігрує. Сачок. Сачок. Одному з найзірковіших гравців команди Р Т С UNION. Іван м'ячу і потім не почимчикував відсвяткувати, але Іваницький зараз зачепився на вістря атаки. Іваницький здорово підкинув, Іваницький пробив. Трохи метрів вже поблизу коридора. Сачок зараз здорово обігрує Ткаченка. Підкинув м'яч на одноклубника, можна робити рахунок два два. І результативна. Результативна.
Знов паритет зустрічі першого туру основного етапу розіграшу другої ліги. Та недовго. Та недовго був цей паритет. Розташовувався на стійці, котру вибудував голкіпер РТС. Романенко на Калабухова, Калабухов, Калабухов пришвидшується удар на позицію Калабухова! Гледів, що м'яч пройде повз рамку і вирішив навіть не ризикувати Цехмайструк. Удар, можливо, і не вийшов, але найголовніше, що він був точний, найголовніше. По обличчю зараз Дмитра Іваницького повертає на Цехмайструка. Пресингують зараз вже Дмитра, прекрасно розуміючи, що він пристрілявся за Чока, ось і пристрілявся! Третій номер команди Р Т С. Зараз він фантастичний в штрафній площадці. Підкинув собі м'яч, зручно підкинув, пробив м'яч. М'яч може зараз бути добитий. UNION. В грі зараз Телятник, який в першому таймі захищав ворота. Подивимося, як буде в третьому. В другому він на піску. Удар Телятник, здорово. Цехмайструк. Праворуч є партнер, Цехмайструк, удар, Калабухов, Калабухов, Калабухов виходить на вістря атаку десятку. Команда, яка ідеально розбирається. І знову паритет. Знову паритет. Та Цехмайструк, та Іваницький утворюють пару. Лозачов, удар по воротах. Готується зараз пробити по воротах, забита п'ятий командний гол. Команда ТЕС. Сачок проти Ярослава Телятника. Удар від третього номера. М'яч в сітці воріт! Ось так, Сачок. Але Магула, але Магула, Магула, удар підкаті, бореться Магула, залишається з м'ячем дев'яносто сьомий номер, підкинув головою, удар нам. Воно Русланом Сачком. Назад пас на Телятника, Телятник ризиковано, Моргун, Моргун вдало скинув РТС. Хороший контрнаступ, хороша атака.
Моторі основного етапу заробляє три бали і.